Лунає останній шкільний дзвоник для наших маленьких дорослих дітей. Ті, хто зараз ну, не може з нами бути, а ми з вами не можемо.
Дуже сумно, що зараз в країні така війна, і нам ми вимушені закінчувати одинадцятий клас так, але мені дуже радісно, що є можливість зібратися всім класом все-таки разом і все-таки разом провести це свято.
Взагалі, як би вам хотілося випускний провести?
Ну, звісно, хотілося б десь взагалі, як це було до війни, та може зустріти схід сонця, але, звісно, такого зараз неможливо у Харкові.
Звичайно, ми бажали іншого, ми е, бажали і бачили свій останній дзвоник е, в, в іншому місці, е, в нашому, на нашому подвір'ї шкільному, але е, ми, е, в принципі, щасливі від того, що ми маємо таку можливість мати такий останній дзвоник. Метрошкола – це наша надія і, і, і ну, все найкраще зв'язано з нею от саме під час війни.
У нас був такий симбіоз, і якби не було цієї метрошколи, ну, це було б дуже гірко. Вчителі і діти звикли вже до цього спілкування. І як ми сумуємо за дітьми, так і ж, так і вони сумують за школою, за своїми друзями, ну, за всім цим життям.
Я така людина завдяки моїй школі, завдяки вчителів, які тут моїм наставникам. І я дуже вдячна. І вдячна моєму класу. Бо це як моя маленька родина.